Робота закладу дошкільної освіти номер 6 спрямована на логопедичну діяльність. До певного часу це був єдиний заклад, який надавав професійну корекційну допомогу дітям з вадами мовлення. Перша логопедична група в дитячому садочку з'явилася ще у 1976 році. Через 2 роки було відкрито і другу групу. На сьогодні у закладі функціонує дві логопедичні групи різного спрямування, якими опікується команда висококваліфікованих фахівців.
Як показує практика, наш досвід, що останні десятиліття почастішали випадки більш складних порушень мовленнєвих у дітей. Якщо батьки питають, чи можливо виправити вади мовлення в домашніх умовах, можу сказати, з одного боку так, якщо це незначні порушення, з другого боку, зараз пішла маса таких нюансів і таких порушень у розвитку саме мовленнєвої сфери дітей, які потребують дійсно комплексної підготовки спеціалістів, які надають допомогу цій дитині. Чим батьки раніше звернуться за кваліфікованою допомогою, тим більше буде часу і у педагогів, і у батьків надати дитині повноцінну підготовку до школи, вчасно до початку шкільного навчання виправити вади мовлення.
В закладі створені усі умови, аби працювати з малечею в логопедичному напрямку. У відповідних групах перебуває по 15 осіб, це діти віком від 4 років. Заняття проходять в індивідуальній та колективній формах. Тетяна Усік – вчитель-логопед, вже багато років допомагає діткам з вадами мовлення, використовуючи у своїй діяльності різні форми та методи роботи.
Це наш дятлик.
Дятел.
Ви знаєте, що він незвичайний, так? Не чіпайте його. У нас їх сьогодні скільки?
Два.
Два дятлика.
І жовтий, і зелений.
Так, зелений, жовтий.
І здесь теж зелений.
Так. А що це за вправу ми з ними зробимо?
І теж зелений.
Як вона називається? Як вправа називається?
Дятел.
Дятлик. Отже, ротик посміхнувся, язичок піднявся за верхні зубки. Це коника ти робиш, Софійка, а у нас дятлик. Кірочка, опускай свого дятлика, а Денис свого. І робимо Д, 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 Д. Стукаємо, язичками стукаємо. Д, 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 Д. Будемо робити ось таку легку вправу. Дивіться, ви зараз перевірите, чи я правильно зробила. Перевірте, чи я вірно поділю слово, чи невірно, добре? Хочу поділити слово велосипед. Дивіться, велосипед. Я вірно його поділила?
Да. І я хочу що.
Молодці. І ви хочете поділити?
І я.
А давайте кожен з вас.
Спочатку я.
Дивіться, ви ж усі до школи йдете, всі дорослі, да?
Спочатку я.
Ну, давай почнемо з Макса. Да? Ось на Макс поділить слово яке? Вода. А ну давай поділи.
Вода.
Скільки раз ти?
Два.
Два, молодець. Сьогоднішнє наше заняття було направлене на розвиток складової структури слова. Ми з дітками подивилися відеосюжет з розвитку складової структури слова. Я сама підготувала цей відеоурок. Він зроблений, ну так, в формі невеличкого мультика. Хотіли зацікавити просто діток і нагадати їм, як ділити слова на склади. Ми використали в своїй роботі сьогодні логоритмічне коло, На цьому колі можна не тільки займатися складовою структурою слова, також робити логоритмічний ряд, який дуже покращує у діток пам'ять, мислення, увагу, мовлення. Можна на ньому автоматизувати звуки, диференціювати звуки. Можна просто складати логоритмічний ряд, який покращує у дітей пам'ять. Основна робота направлена – це розвиток мови, а також постановка звуків, потім диференціація цих звуків, автоматизація цих звуків. Ну, бувають випадки, коли діти є абсолютно немовленнєві, да? Тоді ми вже працюємо над запуском мовлення. Це складно, це дуже складно. Ну, в даний час у нас таких діток немає.
Людмила Ососок майже 30 років працює логопедом. Відзначає, що за останні роки кількість дітей з вадами мовлення значно зросла, тому потреба у професійній допомозі є наразі актуальною.
Знаємо, що наш язик – дивовижний чарівник. Все, що ми захочемо, зробить він охоче. Ранок вітають усмішкою губи, потім ретельно ми чистимо зуби. Вліво і вправо, вгору і вниз. Зуби почистили, ану покажи. Наш маленький язичок весело гойдається, вгору вниз, вгору вниз, ще й до всіх вітається. Ми проводили артикуляційну гімнастику. Артикуляційна гімнастика проводиться для того, щоб виробити правильне положення мовних органів для вимови певних звуків. Також ми сьогодні проводили кінезіологічні вправи на міжпівкульну взаємодію. Якщо синхронно працюють обидві півкулі кори головного мозку, це стимулює мовленевий розвиток дитини. А також провели комплекс вправ на розвиток мовленевого дихання. Мовленеве дихання – це є важливою складовою голосоутворення. І так як у дитини ще є вікові особливості, у неї не сформоване мовленеве дихання, ми працюємо над тим, щоб поставити правильне діафрагмальне дихання.
Робота з дітьми в логопедичному напрямку є комплексною. Це не тільки заняття з логопедом, це різні види діяльності та закріплюючі матеріали протягом дня. Над цією ланкою працюють вихователі логопедичних груп.
Так, дітки, де ми з вами живемо всі?
В Україні.
В Україні. Наша країна називається Україна, так? Скажіть, що це зображено?
Герб. Герб.
Герб. Повтори, Нікіта, ще раз.
Герб.
Герб. Пограємо з вами, дітки, в гру лото, але в нас картинки всі з українським інтер'єром, предметами вжитку, побуту, посуду. Починаємо гру. Я буду називати картинку, а ви будете класти собі і називати свою картинку. Дивимося, у кого горщик?
У мене горшик.
Ще раз повтори.
У мене горшик.
Горщик.
Горщик.
Р.
Шик. Рик.
Так, у кого вареники?
У мене вареники.
Молодець. Так, у кого Тарас Григорович Шевченко?
У мене.
У мене?
У мене Шевченко.
На базі нашого закладу освіти створено консультпункт, де всі бажаючі батьки мають можливість отримати кваліфіковану консультативну допомогу. Звичайно, можуть батьки звертатися напряму і в наш чудовий інклюзивно-ресурсний центр, створений нещодавно в Коростені. За всі роки існування нашого дошкільного закладу, відомого колись як дитячий садок «Червона шапочка», надано допомогу великій кількості дітей. Більше 1500 випускників отримали кваліфіковану логопедичну допомогу. Більше 20 тисяч вихованців та їх родин отримали висококваліфікаційну консультативну допомогу. І надалі ми продовжимо надавати цю допомогу всім бажаючим батькам нашої громади.
В закладі дошкільної освіти номер 6 вам радо нададуть консультацію та допоможуть вашій дитині зростати здоровою та розумною.